Вітаю вас, сталкери! В цьому відео я розповім, що потрібно зробити на початку проходження гри, щоб ви могли більш комфортніше себе почувати в зоні, та щоб ваші речі у вас не відібрали, тому що так повинно бути по сюжету. Також рекомендую першим пройти квест від бармена, коли ви вже будете в Заліссі. Спочатку гри ми будемо проходити двох невдах електриків МСОП. Заберемо їх зброю та речі. Далі хати, бункер вчених, де знайдемо гарну зброю AR416. Біля бункера є артефакт, який послаблює дію радіації. Потім ми ще позбираємо хабар у бандитів, розбираємось з полтергейстом на баржі та ще й позбираємо корисних речей, а потім по сюжету у нас все це відберуть. Пропоную не віддавати і покажу, як це зробити. Перед тим, як встановити третій раз наш сканер, обходимо будівлю і залазимо у вікно. Збираємо набої і все перекладаємо у сейф. Артефакт? Ні, на жаль, не передається. Також не передається пістолет, наш сканер для пошуку артефактів та топаз, що вже ж логічно. Після встановлюємо сканер, дивимось ігрове відео
Кінчай його і валимо звідси.
і йдемо забирати.
Впритул стріляв, виродок.
Знову вікно.
І все забрав, сенсори.
Відчинаємо сейф. Ось дивимося, що ми могли втратити. Сканер та пістолет нам залишили, інше я підібрав тільки що. Тепер у вас є головне – зброя, яка вам не відразу попадеться в малій зоні. Ще я вам пропоную першим пройти квест бармена Мольфара
Добре, це підходить.
про борг Валяна. Пройдете ви його швидко. Біжимо до місця, зустрічаємо бандитів.
Я на межі вже нахрен!
Вони нам грубо радять, що робити. Підходимо до Валяна, він говорить, де хабар.
Спокійно. Я хочу поговорити.
Опача! Заспівала пташка. Висоти не боїшся, вільно?
Слухаємо ввічливе прохання від головного бандита.
Хоча мені насрать. Лізь на вежу за ничкою. Бира!
Ліземо на водонапірну вежу.
Ось ця зброя те, що ми шукали. Вона з найкращих, що є в малій зоні. Самі знаєте, що робити з нею.
Ах, от вляпався.
Повертаємось до Валяна.
Доведеться або всім борги віддавати. Сталкере, дякую. Я тепер твій боржник.
Ти спочатку з Мольфаром розрахуйся. Мені
А, що, ти чого?
Отримаємо гроші.
А, не договорили ж. Ах, от вляпався. Доведеться або всім борги віддавати, або з малої валити.
Також забираємо хабар з бандитів. І вже в Заліссі зразу її покращуємо у техніка настільки, наскільки нам буде достатньо грошей. Далі насолоджуйтеся процесом. Дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, прошу вас поставити лайк, можливо написати коментар та підписатися на мій канал. Це дуже надихає. Дивіться українське, до побачення.